Доброго дня, діти! Вас вітає Олена Сергіївна. Сьогодні будемо виключати четвертий зайвий. Розглянемо такий малюночок. Що ми бачимо? Яблуко, груша, огірок, слива. Треба забрати четвертий зайвий. Що не підходить? Що тут зайве? Що не таке, як всі? Забираємо огірок. Чому? Тому що огірок – це овоч. Овочі в нас ростуть на городі. А яблуко, груша, слива – це фрукти. Вони ростуть на дереві. Три спільних, четвертий зайвий. Так, далі. Розглянемо такий малюнок. Тут ми бачимо зайчика і комахи. Що ж тут зайве? Що не підходить? Що не таке, як всі? Звичайно, забираємо зайчика. Зайчик зайвий. Тому що зайчик – це хто? Це тварина. А це у нас комахи. Зайчик тварина, ми його забираємо. А це комахи. Звичайно, зайчик зайвий, бо зайчик тварина, а це комахи. Так, далі розглянемо такий малюнок. Що ми бачимо на малюнку? Єсть футболка, черевички, рубашка і сведрик. Що ми тут заберемо? Що зайве? Що не підходить? Що не таке, як всі? Звичайно, черевики зайві. Чому? Тому що все інше – це одяг. Одяг. А це взуття. Взуття нам не підходить, ми його забираємо. Так, далі. Розглянемо таку картинку. Що ми бачимо? Грушу, помидор, банани, яблуко. Що ж тут зайве? Що нам не підходить? Що треба забрати? Помидорчик, молодці! А яблуко, банан і грушу ми залишаємо, бо це що? Це фрукти. А фрукти в нас ростуть на дереві, овочі в нас ростуть на городі, тому помидор забираємо, а банан, яблуко і грушу залишаємо. Так, ще розглянемо такий малюнок.
У нас є конструктор, лялька, цукерка, м'ячик. Що ж тут зайве, що не підходить, що не таке, як всі? Подумали гарненько, що будемо забирати? Звичайно, цукерку. Цукерка нам не підходить, бо все інше це що? Це іграшки. А цукерку можна їсти. Це продукт харчування. А м'ячик, ляльку і конструктор ми залишаємо, а цукерка нам не підходить. Ми її забираємо, бо це їжа. А цим можна гратися. Ось в такі ігри ви можете грати на вилучення четвертого зайвого. Всього вам доброго! До наступної зустрічі!